Їжа вікторіанської Англії. Вікторіанська епоха стала справжнім проривом у багатьох сферах життя, зокрема й в галузі кулінарії. З'явилися залізниці, а це означає, що транспортування продуктів стало швидшим і дешевшим. Населення міст постійно зростало, були потрібні нові способи приготування і зберігання їжі. З'явилися продукти з тривалим терміном споживання, такі як згущене молоко, яєчний порошок і консервовані супи. У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році у Великій Британії було засновано перший великий м'ясокомбінат, і вже до тисяча вісімсот сімдесятих років майже на кожній кухні сім'ї середнього класу зберігалися банки м'ясних консервів. Білий хліб перестав бути розкішшю, його стали випікати на заводах і продавати в булочних. Домашнє пивоваріння також відійшло в минуле. Пиво стали продавати вже готове у пляшках. Багато продуктів, наприклад чай, почали експортувати з колоній. З'явився величезний попит на вуличну їжу серед робітничого класу. Водночас продуктовий набір і культура харчування британців сильно залежали від соціального статусу. Харчування нижчих класів. Харчування селян безпосередньо залежало від того, наскільки врожайним видався рік. Як правило, вони їли пшеничний хліб, картоплю, масло, сир, молоко, пиво і чай. Вибір м'ясних продуктів обмежувався солоною свининою. Іншого м'яса селяни собі дозволити не могли. Усі ліси та дичина в них були власністю поміщиків. В Англії діяли суворі закони проти браконьєрства. Аж до тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року вбивство кролика в поміщицькому лісі каралося висилкою з країни. А у другій половині дев'ятнадцятого століття – тюремним ув'язненням або штрафом. Заробітки міських робітників у вікторіанській Англії сильно різнилися. Все залежало від місця роботи і кваліфікації робітника. Мешканці міських нетрів часто не мали печей, а також нормального посуду. До того ж піч потрібно було чимось опалювати, а на дрова не було грошей. Найчастіше біднота їла сухий хліб і рідку юшку, наприклад, з борошна. Кваліфікований лондонський робітник міг дозволити собі більш заможне життя. Він отримував тридцять шилінгів на тиждень. На ці гроші він міг утримувати дружину, яка не працює, і п'ятьох дітей. Зрозуміло, майже всі гроші витрачалися на їжу. Залишалося ще трохи грошей на дрова, вугілля, мило та інші товари першої необхідності. М'ясо їли у неділю. Це був єдиний день, коли вся сім'я обідала разом. Часто в м'ясника купували субпродукти, які були суттєво дешевшими. У хід йшли інші частини тіла тварин – голови, копита, тельбухи, хрящі, кістки і навіть кишки. У вікторіанський період стає популярною традиційна шотландська страва хаггіс. Хаггіс готували з баранячих тельбухів, призначених на викид. Серце, печінку, легені дрібно рубали, змішували з цибулею, перцем, толокном і салом. Усю масу загортали в кишки або баранячий шлунок і варили. У нижчого класу ця страва вважалася святковою і її готували на Різдво.
Серед традиційних вікторіанських рецептів є такі, як варена теляча голова, холодець з баранячих копит, в'ялена морда свині. Броксі – цим словом називали м'ясо для бідних. Як правило, це м'ясо вівці, яка померла від якоїсь хвороби. У ті часи вівці були набагато сприйнятливіші до інфекцій, таких як сальмонельоз і стригучий лишай. Це м'ясо все одно продавали, але набагато дешевше. Люди їли заражене м'ясо, ризикуючи життям. Багато представників робітничого класу харчувалися дешевою вуличною їжею. Торговці продавали апельсини, яблука, печену картоплю, смажені каштани, пироги, кренделі та щербет. І це далеко не весь перелік. Вулична їжа часто готувалася з риби. Вона була набагато дешевшою за м'ясо, а вловлювали просто в Темзі. Заливний вугор. Вугра варили у великій кастрюлі з приправами й охолоджували. Холодний вугор желювався власним желатином і перетворювався на єдину драглисту масу. Торговці накладали порцію вугра в миску, з якої щойно їв попередній покупець. До кінця дев'ятнадцятого століття стала популярною смажена риба з картоплею – fish and chips. Ця страва полюбилася лондонцям, її їли навіть дрібні клерки, замовляючи в тавернах разом із кухлем еля. На вулицях міст продавалися чай і кава, але коштували вони, як і раніше, дорого. Дешевшою альтернативою був салуп. Салуп – гарячий тонізуючий напій. Спочатку його робили з борошна, салепи, цибульної орхідеї. Пізніше салеп замінили на корінь північноамериканського сассафрасового дерева. У салуп, як і чай, додавали цукор і молоко та пили гарячим. Потім цей напій стали використовувати як засіб від венеричних захворювань. Пити на публіці його було непристойно. Найпопулярнішими напоями були пиво та ель, причому навіть серед представників середнього класу. Пиво пили щоразу, коли хотілося втамувати спрагу. Не дивно, адже воно коштувало набагато дешевше за чай чи каву. До того ж, вода в міських колонках була настільки брудна, що нерідко спричиняла епідемії кишкових захворювань. Спиртним напоєм робітничого класу був джин. Джин, пиво й ель пили в тавернах і пабах. Кожен охочий міг заплатити господареві закладу дві гінеї за рік і приходити по випивку щодня, ні в чому себе не обмежуючи. Харчування середнього класу. Меню середнього класу було куди ситнішим. Традиційно їхній сніданок був пізнім і за сучасними мірками дуже рясним. Холодна яловичина, іноді навіть відбивні, риба, яйця, сир та ель. До середини дев'ятнадцятого століття пити пиво за сніданком перестали, його повністю замінили чай і кава. Замість м'ясних страв почали готувати всіляку випічку і тости з маслом і варенням. Кеджері – страва вікторіанської кухні, яку традиційно подають на сніданок. Вважається, що кеджері було привезено з Індії в середині дев'ятнадцятого століття. В Індії аналогічна страва називається кічарі. Кеджері готується з копченої риби пікші, відвареного рису, крутих яєць, петрушки, олії, вершків, родзинок і каррі. Зазвичай професіонали із середнього класу працювали поза домом, і на ланч вони йшли до ресторану з колегами. Натомість їхні дружини обідали вдома, здебільшого залишками вечері.
Упродовж вікторіанської епохи вечері ставали дедалі пізнішими. Причин цьому було кілька. По-перше, робочий день став довшим. По-друге, з'явилося газове освітлення, що давало змогу пізніше повертатися додому зі служби. Не останню роль тут відігравало наслідування керівних класів. Аристократи давали прийоми вечорами, а середній клас старанно копіював їхні звички. Поради Ізабелли Бітон. У вікторіанському суспільстві існували дві несумісні на перший погляд ідеї. Одна з них проповідувала образ нової жінки-феміністки, а інша оспівувала так звану істинну жінку, берегиню вогнища. Головною чеснотою істинної жінки вважалося майстерне ведення домашнього господарства. Настільною книгою кожної вікторіанки середнього класу вважалася книга з ведення домашнього господарства Ізабели Бітон, видана у тисяча вісімсот шістдесят першому році. У ній є поради на всі випадки життя, починаючи від того, як правильно звільнити прислугу, закінчуючи тим, як позбутися веснянок. Але більша частина книги присвячена кулінарним рецептам. Кумедно, але цей бестселер, на який молилися всі жінки середнього і вищого класу, майже повністю складався з плагіату. Річ у тім, що місіс Бітон почала писати свою книжку майже одразу, щойно вийшла заміж за свого чоловіка, видавця Самюеля Бітона. Ізабела була зовсім молодою і неосвіченою господинею. Проте вона почала вести колонку в журналі свого чоловіка. Рецепти Ізабела копіювала з раніше виданих книг, а також публікувала надіслані рецепти читачок. Через три роки місіс Бітон випустила книгу на основі цих статей. У ній є дивні поради, які підтверджують, що в готуванні місіс Бітон розумілася погано. Наприклад, у книзі рекомендується варити макарони протягом однієї години сорока п'яти хвилин. Як і багато інших британців її покоління, місіс Бітон відчувала побоювання перед незнайомою їжею. Вона стверджувала, що манго на смак як скипидар, омари неїстівні, а часник смердючий. Багато продуктів було оголошено наркотичними, деякі шкідливими. Сир, на думку місіс Бітон, можуть вживати тільки малорухливі люди, а помідори нібито містять алкалоїди і смолисті речовини, які викликають блювоту. Харчування аристократів. Завдяки англійській аристократії в Британії з'явився п'ятигодинний чай – Five o'clock tea. Британці почали пити чай з незапам'ятних часів, ще в сімнадцятому столітті. Знаменитий Five o'clock tea з'явився у тисяча вісімсот сороковому році завдяки Анні Рассел, герцогині Бедфорд. Одного разу, блукаючи своїм замком, герцогиня наказала своїй служниці принести їй у салон прилади для заварювання чаю. Наступного разу, щоб поєднати корисне з приємним, герцогиня запросила на післяобідній чай своїх подруг. Всім так сподобалось, що леді стали збиратися все частіше і частіше, і так виникла традиція англійського чаювання.
За іншою версією, моду на five o'clock tea ввела королева Анна, яка вирішила якось заповнити паузу між раннім обідом і пізньою вечерею. До чаю подають легкі сендвічі, маленькі булочки з джемом і густими вершками, а також бісквіти. Традиційний бісквіт Вікторія був названий на честь королеви. У тисяча вісімсот сорок третьому році Альфред Берт винайшов розпушувач тіста, завдяки чому традиційний пиріг на основі олії, яєць і цукру став повітряним і легким. Винахід відсвяткували особливим рецептом бісквіта з прошаркою джему, який скуштувала сама королева. Головною розвагою аристократії була звана вечеря. Вона являла собою особливий ритуал з безліччю формальностей і правил етикету. Запрошення на вечерю розсилали за три тижні. Гості зобов'язані були прибути вчасно. Зазвичай час вечері варіювався з половини восьмої до половини дев'ятої. Запізнення більше ніж на п'ятнадцять хвилин не допускалося. Звана вечеря у вікторіанську епоху містила в собі велику кількість різноманітних страв. Іноді кількість могла доходити до чотирнадцяти. Коричневий віндзорський суп чи не найпопулярніша страва аристократії дев'ятнадцятого століття. Вважається, що його винайшов кухар короля Георга четвертого, а потім удосконалив кухар королеви Вікторії. Судячи з рецепту цього супа, можна зробити висновок, що гастрономічні уподобання аристократів зовсім не були вишуканими. Суп являв собою яловичу підливу з солодовим оцтом, бобами, чорним перцем, темними сухофруктами і був присмачений мадерою. На початку дев'ятнадцятого століття знаменитий віндзорський суп був висміяний серед кулінарів і став уособленням похмурої англійської кухні. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і залишати коментарі.